Дрони «Камікадзе» ГУР уперше вразили ворожі кораблі у Каспійському морі, повідомили наші джерела у спецслужбі. Летючі лисиці вранці дісталися Дагестану, а саме Каспійська, де базується одна з флотилій російського військово-морського флоту. Це 1500 кілометрів від державного кордону України. Під приціл дронів «Камікадзе» потрапили щонайменше два об'єкти. Попередньо це ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан». Також пошкодження могли отримати малі ракетні кораблі. Атакована флотилія регулярно завдавала ракетних ударів по Україні, а 177-й полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській і Запорізькій областях. Відзначимо, що внаслідок успішної операції летючих лисиць тимчасово нелетючим став аеропорт у Махачкалі. Росіяни призупинили його роботу. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оприлюднив нові дані про результати Курської операції. Сьогодні минає рівно 3 місяці від її початку. За цей час, повідомив головком, українським військовим вдалося знищити понад 1100 одиниць озброєння і військової техніки ворога. Зокрема, 54 танки, 276 бойових броньованих машин, більш як сотню гармат і мінометів. За словами Сирського, рішення про проведення операції у Курській області було ухвалене через наміри росіян наступати звідти на Сумщину, щоб створити так звану буферну зону на півночі України. Це мало стати продовженням ворожої операції на Харківському напрямку.
Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. За майже 3 місяці операції станом на 5 листопада 2024 року втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 842 особи. З них ліквідовано 7 905, поранені 12 220, полон 717.
Сирський також повідомив, що за героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько 2000 українських військовослужбовців. Наразі ворог зосередив на Курщині 45 тисяч військових і намагається поповнити особовий склад солдатами з північної.